В селищі Івонченці на тридцятип'ятирічного чоловіка впало дерево. Сталося це двадцять сьомого травня близько десятої сорок ранку по провулку Мальовничому поблизу дороги. Швидка допомога, що прибула на виклик, до лікарні чоловіка не довезла. Від отриманих травм він помер у кареті.
По прибуттю оглянутий бригадою, стан вкрай тяжкий. І те, що у нас по нашій інформації, попередній інформації, домінуюча причина – це тяжка черепно-мозкова травма, попередній діагноз – перелом основи черепа. Доставлений в обласну лікарню, але, на жаль, в салоні санітарного автомобіля після асистолії, проведених реанімаційних заходів, на жаль, чоловік загинув.
Перед падінням це дерево вже було надпиляне, з'ясували правоохоронці. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
В ході проведення досудового розслідування попередньо встановлено, що місцеві мешканці намагалися прибрати старе дерево, але з технічних причин вони не довели роботу до кінця, і вже в подальшому дане дерево впало на прохожого чоловіка.
Місцеві кажуть про те, що до цього дерево хтось пиляв, написала і мати загиблого в групі мікрорайону в месенджері.
Мати написала, що там хтось пиляв це дерево в групі Івончанській, що це хтось убив її дитину. Я кажу, я не була, я не знаю. Мене там не було. Ото єдине, що то я почула, що швидка допомога, потім поліція.
За словами керівника комунального підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, цьогоріч в тергромаді планують видалити понад тисячу аварійних дерев.
Декоративні культури планують у цьому році видалити окремих засохлих аварійних та пошкоджених дерев та кущів у кількості тисяча сто п'ятдесят штук.
За фактом падіння дерева в Івонченцях в поліції відкрили кримінальне провадження.
Треба спитати у них. Да, поліцейські приїхали, провели слідчі процесуальні дії. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. І в рамках цього кримінального провадження зараз з'ясовуються всі обставини даної події.
Остаточну оцінку того, чому впало це дерево, правоохоронці нададуть після проведення детального аналізу і слідчих дій.